Друзі, всім привіт! Оце буде, буде моє наступне відео по поводу нагрівача. Там, знаєте, такий нагрівач, типа з цього е, Ом дванадцять чи який кабель нагріваючий, сам той нагріваючий. Подивився багато цих відео, звісно, мене здивувало, як до чого. Я одно вже, в принципі, робив відео, але то не таке відео. І це, дивіться, в мене буде такий нагрівач, виходить теж по поводу плитки. От він в мене буде змонтований, це сітка, типа армуюча така сітка. Це буде в мене саме нагріваюча ця є. Ну, нагріватель такий. Обична плитка. Плитка, обична плитка. Ми її кладемо так на стіл. Це все робиться на бистру руку. Попробуйте, як воно буде, що воно буде, що воно не буде. Бо відео багато в інтернеті поширюється, що воно працює, а по факту я не знаю, чи воно буде працювати. Чуть назад. Ще треба шурика зробити в нього кольцо, щоб не вилізло. Е, плитка обична. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це виходить у нас п'ять плиток. Сама її десь там двадцять п'ять на сорок. Я думаю, достатньо буде. двадцять п'ять на сорок. Потім я кидаю сітку, армуюча сітка наверх, щоб стяжка була, не лопало. Понятне діло. Потім я кидаю от таку, в мене є кріпеж. Блін, він, він мав би бути тако знизу, типу, знаєте, там це реле напруги. Зараз я вам покажу його. Обичне китайське реле температури, типу, знаєте, виставити собі. Я його хотів, звісно, тако на низ, гарненько, а не виходить, бо або, або, або. Або придеться, може, на низ. На низ не вийде, походу, придеться мені його на бік поставити. Чуть-чуть тако не гарно не буде, але то для першого випробування. Ми його тако якось укомплектуємо. Напевно. Напевно, що так. Можна було б його, звісно, і на низ тако поставити. Хм. Але не вийде на низ поставити. Дуже високо підніметься під нього. Та я думав його сюди поставити, любі друзі. Чи не так, чи не так. Отак, мабуть, буде. Потім трубочка. Що так? Бо я робив просто так, температуру прикріпив. Ага, не показує. Треба перше обмотати трубку. Отак кабелем добре, щоб була температура показувала. Ідеальну температуру показувала. І потім сюди вже виходить термопару, хотів сказати. Термодатчик сюди поставити, щоб добре, ідеально показувало. І це, я думаю, його сюди поставити так само на бік. Буде все збоку. Ну, нічого страшного. Попробуємо. А вдруг воно дійсно працює, потім вже все ми переробимо, типу, якусь плитку нічого не йдемо. От так, о, чик. Е, скільки піде кабеля, я ну, вам не скажу. Тут, походу, у мене тринадцять метрів і чотирнадцять. І ще прийдеться метрів десь, мабуть, п'ять-шість додати, плюс-мінус на таку. А може і не прийдеться. Ми зараз побачимо, як ми його будемо перше ячейку в ячейку.
Чи може через одну, одну, другу, одну це мало нагрівати буде, напевно. Ну, зараз подивимося, коротше, як воно буде. І ще потрібно, любі друзі, це є. От там теж ще одне відео подивився в інтернеті, мужик каже, добре, ти те, те, те кинув, гриваючого кабеля кинув, замотав, просто стяжку, типу, або виходить з цього. М-м. Я зараз обичний цемент. Зараз стяжку, то бах, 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 зараз попробую. Е, або вони кидають, типу, цей саме вирівнюючий, типу, цей, для полу, знаєте, типу, цей цемент. А я ще у нього хочу, а я обичний цемент зараз зроблю туди-сюди. Е, ще треба сюди гіпсо, е, профіль гіпсокартону, так виходить? Я зараз виріжу сорок сантиметрів, ну чуть менше, тридцять дев'ять, бахну, тридцять дев'ять. І це ще зроблю як радіатор. Додатковий буде радіатор. От попробую. Там... Так, друзі. Так, друзі. Ну, в принципі, в нього вже є. Розрахував. Раз буде два, три, чотири, п'ять. Я думаю, достатньо буде. І тепер залишилося мені цього кабеля обмотати його, виставити і заляти його. Все. І хай воно тако день постоїть, укріпне, ми його повісимо на стіну, включимо датчик температури, подивимося, і відео вам покаже, чи воно дає ефект, чи ні. Чи треба викидати гроші якісь, чи не потрібно. Зараз я це заберу. Світло погано. І так, любі друзі, ми зробили цю самонагріваюча, типу, плита така буде, ну, обігріватель, можна так сказати. Може, тут собі ближче підійти, світло. Е, тепер ми обмотали цю тридцять три ома кабелем. Ячейки. Бачите, ячейки. Ми зробили типу п'ять через п'ять. Ну, тут виходить десь так, типу три з половиною сантиметри, десь до чотирьох сантиметрів. Так виходить. І з самого кабеля пішло плюс-мінус тринадцять, плюс десять, двадцять три метри пішло кабеля сюди. Результат ми дуже цікаво буде, це коли він підключиться, нагріється, скільки він буде споживати. До цього він споживав на тринадцять метрів нуль сто двадцять сім вольта. А тепер може буде споживати, ну подивимося, це ми не забігаємо наперед, звісно. А тепер ми зробимо так. Виходить, ми це все пов'язали, кинули і раствор. Ходімо за раствором. Так. Обичний буде раствор. От і там. Де мій кабель?
Ай, відро таке гаразд. Ну, не важно. Всі заливали, в принципі, верніше, ця чашка, а ми розтвор бахнемо. Зараз подивимося. Йоп. Ну, пошли далі, зараз зальємо його. Взяв до хати, бо там трохи тепліше набагато. Як то нам правильно зробити? Так, тут нам трубка є, о, бачите? Ви побачите, тут трубка така має бути. Сюди ставиться термодатчик. І так, і пробуємо заливати. Зараз ми його так легенько позаливаємо. Так. Там чуть рідше зальємо. А я ще додав теплої води. Треба було б не додати. Штовхуємо. Дивимося, як він там. Ага, хорошо. От, напевно, то було б і краще для цього. Е, саме вирівніший цемент для підлоги. Бо, бо це є. Бо це неправильно, да. Бачите, мушу поправляти цим електродом. Ну що, друзі, он, в принципі, я і зробив цей обігрівач, типу керамічний обігрівач, але ефекту майже ноль. От дивіться, в принципі, плюс-мінус. У мене такі там виходить сорок на метр двадцять плюс-мінус, да, виходить. По, <clears throat> по поводу, що він гріє, ну, показує, типу, шістдесят вісім, сімдесят, сімдесят два, типу, градуси показує, але коли ти береш його, пробуєш, ні. Ні. Споживання, в принципі, його, дивіться, він шістдесят вісім гріє, типу, показує, ну, шістдесят вісім, сімдесят, типу, деколи там скаче. А споживання виходить його сімдесят ватт. сімдесят два вольта показує споживання. А, шістдесят вісім, сімдесят п'ять було, типу трошки впало, бо я його трошки вправо-вліво ворушив. Гріє так. А по факту він погано дуже гріє. Ну зовсім ноль. Считай, ноль. Може те, що я тут мало, типу, намотав цього, не знаю, які варіанти може бути. А ну, любі друзі, накидайте мені. Накидайте, любі друзі, мені коментарі, які чи буде працювати, не буде. Та не буде, напевно, він працювати. По поводу там, що можна було каналізаційні труби намотати, да, в круг. Хм, як воно буде? Що, в принципі, шістдесят вісім градусів він грів. І нормально грів хоча б градусів тако п'ятдесят, да, щоб віддавало руку, типу, плюс-мінус. Було б круто, дуже було б круто. А по факту ноль.
Ех, такі були надії, звісно, що він буде працювати, а він не працює. Ну, любі друзі, не забувайте ставити лайк, підтримку. Да, любі друзі, ну, можна сказати, ефект не вдався. Ну, все, що зробиш? Попробували, попробували. Вклали, щось там трошки вклали гроші, звісно, десь гривень так шістсот з копійками, але не працює. Ну, що зробиш?